Доброго ранку, малята! Сьогодні ми поговоримо про кімнатні рослини. Ну що то квітка? Це всього рослина, що просто з ґрунту вийшла і цвіте, та вабить душу ця краса первинна. У ній все загадкове, непросте. А зараз, малята, я пропоную вам відгадати загадки про кімнатні квіти. Щозими розквітаю я у оселі на підвіконні, заздрять квітам моїм рясним снігом вкриті дерева сонні. Що це за квітка? Ця квітка називається різдвяник. Ви знаєте, діти, чому він так називається? Тому що квітне на Різдво. А ось цікаві факти. Може, здогадаєтесь, про яку рослину я розповідаю? У стовбур захований білий сік, листок ніби шкіряний. Може він рости у горщику, а може в джунглях, на річці і народжується в Індії. Як він називається? Це фікус. Гляньте, діти, які в нього гарні листочки, блискучі, красиві, дійсно, неначе шкіряні. У мене росте ліана у діжці біля дивана. Листя в неї різьбляні, в них віконечка наскрізні. Ця рослина називається монстера. Подивіться, як незвичайно виглядає монстера. Правда? Ця рослина чимось схожа на дерево. А ось послухайте віршик про квітку, яку ви добре знаєте. Фіолетову фіранку юний ранок підгорнув, і фіалка на світанку пробудилася від сну. Малята, всі ви добре знаєте, як виглядає фіалка. Це дуже тендітна і красива квітка, буває різних відтінків.
А чи знаєте ви, діти, що потрібно робити, щоб кімнатні квіти були красивими і швидко росли? За ними треба правильно доглядати. По-перше, треба ставити рослини ближче до світла і правильно поливати. Влітку кожного дня або через день, а взимку рослини треба поливати рідше. По-друге, після поливу ґрунт потрібно розпушити, бо корінцям потрібна не тільки вода, а й повітря. По-третє, потрібно протирати листя раз у місяць губкою або вологою ганчіркою, бо на ньому осідає пил, а рослини дихають листочками. Якщо ви будете правильно доглядати за своїми рослинами, вони вас завжди порадують гарним цвітом. Сподіваюсь, малята, що сьогодні ви почули багато цікавого і корисного. Дякую вам за увагу. До зустрічі!